У металургійному районі цього року дев'ятнадцять суб'єктів господарювання подали заявки на отримання грантів. десять з них вже отримали підтвердження про фінансову підтримку з очікуваним обсягом фінансування на понад два мільйона гривень.
Місто продовжує займатися допомогою нашим малому і середньому бізнесу для їх розвитку. За два з половиною роки, що ми працюємо по грантовій програмі з нашими банками, з міжнародними нашими донорами, ми вже більше шестисот мешканців нашого міста знайшли роботу. Тільки в цьому році ми допомогли нашим підприємцям розробити і подати сто двадцять два гранта на нові кошти для того, щоб розвивати бізнес. двадцять шість вже отримали кошти, більш на, як на шість мільйонів. вісімдесят сім підприємців вже отримали міжнародні гранти у нас на суму більше тридцяти одного мільйона. Тому ми все робимо для того, щоб місто жило і розвивалося, і наші підприємці працювали і надавали послуги для мешканців нашого міста.
Оксана Лавська, власниця клінінгової компанії, у двадцять третьому році отримала значні збитки внаслідок ракетного обстрілу міста. Тоді вибуховою хвилею пошкодило багато техніки та обладнання. Відновити виробництво допомогли гранти, каже підприємиця.
Грант «Є робота», на який ми змогли не тільки оновити, а й придбати нове обладнання, дуже нам допоміг, тому що це так, ну, на той момент це була взагалі, це, мабуть, перший мій грант. Це була така паличка-виручалочка, скажімо так. Того року я так само подалася на грант Д Р С, якому була змога відремонтувати на ремонт приміщення. Якщо воно пошкоджено було, то можна було відремонтувати приміщення. Ми відремонтували фасад на отримані кошти від Д Р С і закупили дуже актуальне на той час акумуляторне клінінгове обладнання, яке дозволило нам працювати без світла. Тобто нашій компанії цей грант дозволив вижити саме в ті місяці, коли були перебої, взагалі не було світла або були перебої з світлом.
Олена Ольховська, чемпіонка України з перукарського мистецтва, учасниця багатьох українських та міжнародних конкурсів. Наразі започаткувала власну справу. На розвиток бізнесу отримала грантові кошти.
Я брала грант на власні справи в дві тисячі двадцять третьому році і придбала апарат для видалення татуажу та любих видів татуїровок. До нас приходять клієнти, у кого дуже старі татуїровки давно зроблені, і ми їх видаляємо.
Тетяна Нечипорова, власниця кав'ярні, яка працює чотири роки. Важливим етапом у розвитку власної справи вважає участь у грантовій програмі.
Програма, звісно, нам допомогла розширити нашу кав'ярню. Раніше у нас був Е, Такий ремонт, що ми не могли собі дозволити придбати а, ту е, техніку, яка зараз представлена. Тобто ми обрали складні меблі і поставили е, столи, холодильники нам служать і меблі, і, і купили ем, е, для круасанів печі. Ми створили два додаткових робочих місця, а, дали дівчатам змогу заробляти, вивчили їх, вивчили випікати добрі круасани, які в нас випікаються в печі.
Валерій Кожухар, «Цей день».